Добре. Я думаю, що ви достатньо попрацювали над обґрунтуванням заміни фургонів. Ви маєте свої результати, маєте свій розв'язок. Ну, давайте попробуємо, власне кажучи, подивитися на те, яким він може бути, цей розв'язок. До речі, для початку варто трошечки впорядкувати початкові дані. От, до речі, на цьому слайді представлені в таблиці вихідні дані для того, щоб вони краще сприймалися. Зверніть увагу, що частина даних, таких як пробіг до заміни або капітального ремонту, пробіг за минулий період експлуатації, середній пробіг на рік, продажі на рік, вони є спільними вихідними даними. Но є речі, по котрих старий фургон і новий фургон відрізняються. Зверніть увагу, вони трошки нижче наведені. Це є і первинна вартість фургону. У випадку старого фургону це було сто двадцять п'ять тисяч, новий фургон це є сто п'ятдесят тисяч. Це ліквідаційна вартість фургону, зараз ми знаємо її тільки стосовно старого фургону. Ну і очевидно, ми бачимо пункти можливої економії. Економії на паливі сорок п'ять доларів і двадцять у нового фургону відповідно, мастильних матеріалах та запчастинах тридцять і двадцять відповідно, і перенесених накладних витратах. Ну, правда, перенесені накладні витрати ми бачимо одинаково переносяться на старий фургон і на новий фургон. Дуже часто людей, показуючи такі вихідні дані, зразу просять прийняти рішення без обґрунтування, сказати, варто міняти фургон чи не варто міняти фургон. І виявляється, що у цьому випадку дуже легко попасти в поширену пастку, яка на сьогоднішній момент часу дуже часто ловить вітчизняних менеджерів в процесі прийняття рішення. Тому, перш ніж показати правильне рішення, я покажу неправильний аналіз. Увага! Неправильний аналіз. Уявимо собі ситуацію, що бухгалтер компанії «Арніка» рекомендує нам з вами не змінювати старе обладнання, оскільки при його заміні виникають збитки від реалізації старих активів і необхідно купувати нові фургони. Ось яке обґрунтування подав нам бухгалтер. Він каже, ми одержимо за старий фургон тільки сорок п'ять тисяч доларів, в той час як початкова вартість фургона була сто двадцять п'ять тисяч. Якщо зважити, що пробіг за минулий період експлуатації сто тисяч, а амортизація старого фургона складає у нас з вами четверть долара із розрахунку на сто кілометрів, то старий фургон встиг замортизувати тільки двадцять п'ять тисяч доларів. Отже, його залишкова вартість, каже бухгалтер, складає сто тисяч. Він знайшов цю величину, коли від ста двадцяти п'яти тисяч відняв замортизованих двадцять п'ять тисяч. Нам же пропонують забрати цей фургон за сорок п'ять тисяч доларів, тобто в бухгалтерії бухгалтеру доведеться відобразити збитки від реалізації старого фургона. Це буде мінус п'ятдесят п'ять тисяч доларів. Бухгалтер каже, що цього не варто робити, а тим більше цього не варто показувати власникові. Очевидно, останній не зрадіє, коли побачить пі ен ель, звіт про фінансові результати компанії, де будуть записані збитки від реалізації обладнання у розмірі п'ятдесят п'ять тисяч доларів. Виникає питання, може бухгалтер все-таки правий? Як ви думаєте? Чи є аргументи бухгалтера дійсно економічно обґрунтованими? Попробуйте їх покритикувати. Ми на слайді написали, що це аналіз неправильний. Давайте подумаємо, чому він саме неправильний. Ситуація полягає у наступному. З бухгалтерської точки зору, якщо фургон буде проданий по ціні нижче від залишкової вартості, то дійсно виникне величина збитків, і вона дійсно буде становити п'ятдесят п'ять тисяч доларів. Але подумайте добре, що відбудеться у тому випадку, якщо фургон залишиться? Виявляється, на нього далі буде нараховуватися амортизація. Ця величина буде все одно зменшувати фінансовий результат, тобто вона є, взагалі-то кажучи, нашими бухгалтерськими витратами. І більше того, у нас є всі шанси впродовж, впродовж декількох наступних років замортизувати фургон повністю, тобто записати загалом не мінус п'ятдесят п'ять, а цілих мінус сто тисяч доларів фактично. Тобто насправді ми вибираємо з вами між варіантом списати фургон, показавши мінус п'ятдесят п'ять тисяч збитку, бо ми виручаємо готовими грошима сорок п'ять тисяч, і показати додатково мінус сто тисяч, правда, під благовидним словом не збитки, а записавши напроти нього позначення, що це є амортизація. Очевидно, що збитки від реалізації обладнання, така стрічка в пі ен ель власника не тішить особливо сильно, в той час, як виявляється, ми здатні пропустити Набагато більші від'ємні цифри у нашому звіті про фінансові результати, просто біля них буде написано більш нейтральне слово амортизація. Виходить, ми вибираємо між тим, щоб записати сьогодні мінус сорок п'ять тисяч, чи записати мінус сто тисяч впродовж декілька років, розділене по роках. Очевидно, що остаточне прийняття рішення у цьому випадку вимагає не простого відображення і порівняння витрат, як ми це робимо в нашому прикладі. Фінансисти скажуть, що потрібно виводити бюджет грошових потоків і дисконтувати грошові потоки, виводячи показники привабливості тих чи інших проєктів, наприклад, чисто приведену вартість, так зване ен пі ві. Але е, задачею нашого сьогоднішнього заняття є не обґрунтування нових проєктів чи виведення синтетичних показників, таких як окупність проєкту. Наша задача з вами зрозуміти, які витрати є дійсно аргументами для прийняття рішення, а які такими не є. Зокрема, хочу вам нагадати, що в першій частині курсу ми з вами говорили про так звані неповернуті або втоплені витрати. І от якраз амортизація, з якою ми зараз з вами маємо справу, є одним із таких типів витрат.